Доброго ранку, народ! тридцять перше березня. Ви не просто прокинулися, ви взяли ще один день у цього світу. А це означає, що у вас є ще один шанс не просто існувати, а щось зробити. Вмикайте мізки, наливайте каву і давайте розбиратися, що нам готує цей день. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні є кілька визначних подій, і кожна з них має свій характер. По-перше, Міжнародний день видимості трансгендерів. Це про право бути собою. Люди змінюють себе не лише внутрішньо, а й зовні, і це варто уваги та поваги. Також сьогодні Всесвітній день резервного копіювання, свято для тих, хто вже втрачав важливі файли та клявся більше ніколи не покладатися на те, я пам'ятаю, де це збережене. Тому сьогодні найкращий день нарешті зробити резервну копію всього важливого, або принаймні видати цей намір у соцмережах і забути про нього. А ще сьогодні День флориста України. Квіти – це офіційно найдорожчий спосіб сказати «я винен». Тому якщо сьогодні ви в чомусь напартачили, просто купіть комусь букет. Це може спрацювати. А якщо ви флорист, прийміть повагу і запам'ятайте, без вас люди мирилися б значно довше. Ну і завершуємо Міжнародним днем декольте. Поговоримо про естетику. Якщо сьогодні хтось вирішить підкреслити природні дані, не судіть, а захоплюйтесь. Краса існує, щоб її помічали. Що сьогодні по іменинах? Сьогодні варто привітати Веніаміна, Івана, Інокентія, Йосипа та Ганну. Вони мають чудову можливість сказати «так, сьогодні моє свято». Тож, де мій подарунок? Тепер сьогодні в історії України. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році у Києві Лесь Курбас засновує театр «Березіль», без нього українська сцена була б іншою. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Українська академія наук схвалює Харківський правопис. Ще один крок до збереження і розвитку української мови. Ну і в дві тисячі першому році народилася Катерина Поліщук-Пташка, поетка, акторка, парамедикиня, символ незламності. Дякуємо, що є такі люди. Тепер про погоду. Незалежно від того, що там за вікном, ви завжди можете вибрати, що буде у вас в душі. Тепле сонце чи хмарна втома. Але синоптики кажуть, що весна вже потроху починає брати своє, тож хай так і буде. Ну і про прикмети. Сонячний день, готуйтеся до стабільного потепління. Синє небо і штиль хм, це підозріло, можливо, готується дощ. Якщо птахи прилетіли, але мовчать, значить вони в курсі чогось, про що вам ще не казали. Очікуйте похолодання. Що сьогодні не можна робити? Не можна подружжю спати окремо. Погана прикмета для стосунків. Також наймолодшу дитину може цілувати лише мама, традиція, яку краще не ігнорувати. Ну і ще не варто вести пусті балачки. Сьогодні кожне слово має значення. А тепер гороскоп, послухаємо зірок. Тож, Овен, сьогодні варто довіритися інтуїції, але пам'ятайте, інтуїція – це не те ж саме, що й бажання. Телець, доля сьогодні сховає від вас щось важливе, але не хвилюйтеся, ви натрапите на це, коли найменше чекатимете. Близнюки, вас можуть звинуватити у речах, які ви навіть не робили. Для балансу зробіть щось, щоб ці звинувачення стали обґрунтованими. Рак, вам випаде нагода сказати щось розумне в незручний момент. Головне встигнути це записати. Лев, ви відчуваєте, що сьогодні у вас є якась особлива місія. Це може бути що завгодно, від порятунку Всесвіту до вибору ідеального чаю.
Діва, ваші плани сьогодні не підкоряться навіть вам, іноді варто дати хаосу шанс. Терези, світ сьогодні ставить перед вами питання, на які нема правильної відповіді, але відповідати все одно доведеться. Скорпіон, ваші дії сьогодні матимуть несподівані наслідки, отже, розважайтеся, але обережно. Стрілець, щось у цьому дні підказує, що вам краще не вступати в суперечки, але ви ж все одно не зробите це, правда? Козиріг, день підходить для експериментів, почніть з чогось простого, наприклад, спробуйте щось нове на обід. Водолій, якщо здається, що хтось від вас щось приховує, вам не здається, але і копати далі не треба. Ну і риби, ви сьогодні ходяча антена, що ловить випадкові ідеї з повітря. Скористайтеся цим, але не намагайтеся пояснити, чому так сталося. Ну що ж, друзі, а тепер під завершення, як завжди, хотілося б поділитися думками. Джон Вуд якось сказав: не дозволяйте тому, що ви не можете робити, заважати тому, що ви можете робити. А Девід Двек додав: понеділок – це початок робочого тижня, який пропонує п'ятдесят два нових починання на рік. І це ключ до правильного настрою. Ми часто відкладаємо важливі рішення, чекаючи ідеального моменту, правильного часу, кращих обставин. Але життя не чекає, кожен понеділок – це новий шанс, і їх у нас п'ятдесят два щороку. Це не про старт з нуля, а про використання можливостей, які у вас вже є. Якщо сьогодні вам важко, згадайте, не треба знати всі відповіді, не треба одразу бачити всю картину. Важливо просто рухатися вперед, робити те, що можливо тут і зараз. Життя – це не чекати натхнення, а створювати його власними діями. Кожен день ви будуєте свою історію, і саме ви вирішуєте, якою вона буде. Тож не чекайте завтра, візьміть цей понеділок і зробіть його своїм. Ви можете більше, ніж думаєте. Ну що ж, друзі, цей випуск теж резервна копія, копія гарного настрою, сподіваюся, здорової іронії і трохи мудрості. Використовуйте її за потреби. Бережіть себе, тих, кого ви любите, побачимося вже завтра і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!